Що її осудили за угоду з Росією, абсолютно вбивчу для української газової галузі. Ну, Тимошенко – це завжди фракція в Раді Єрмаку в користування.
І, Володимир, якщо ми вже сьогодні говоримо про таких людей з неофіційним впливом на владу, а й часто офіційним, то я не можу не згадати про Юлію Тимошенко, які знову висувають підозру. І зараз йде судовий процес проти неї, і «Українська правда» назвала це першим справжнім вироком у житті Юлії Тимошенко, ну, очевидно, якщо він буде. Тобто, що тут відбувається, чи дійсно це справжній перший, чи справді це перший справжній вирок у Юлії Тимошенко?
Ну, Качанівку назвати справжнім, несправжнім теж складно, бо він не справжній в тому сенсі, що її осудили за угоду з Росією, абсолютно вбивчу для української газової галузі. Але вона, до речі, підписала з перевищенням повноважень, тому що вона порушила директиви президента. Що дивно, що вона таки отримала вирок за цю угоду. Тому вирок дуже неспівмірний, тобто він слабенький. Тобто він не став ну, співмірним зі шкодою, нанесену українській економіці і, до речі, незалежності держави. Тому в цьому сенсі нинішнє судове переслідування вже корупційне Тимошенко, ну, може бути дійсно бездоганним в сенсі співмірності шкоди і покарання.
Дивися, цього тижня ми мали також невеликий ювілей, здається, від поразки Юлії Тимошенко на виборах, яку вона зазнала від Віктора Януковича. От з огляду, ну, от з досвіду теперішнього часу, а що було краще, на твою думку, обрання Януковича чи обрання Юлії Тимошенко? Що було меншим злом для України?
Ну, от на той період існувала така, ну, умовний поділ на експортерів і імпортерів.
І вважалося, що Янукович – це підтримка національного бізнесу, бо це підтримка, і його підтримує експортоорієнтований бізнес. Тимошенко була лідером імпортерів. І оце змагання, власне, і було мотивом, чому фактично Віктор Ющенко негласно підтримував Януковича. Бо він підтримував те бізнес-середовище, яке при Януковичі вигравало б і мало би завоювати нові ринки і конкурувати з російським бізнесом на зовнішніх ринках. Тобто оця вся гра зводилася тоді до протистояння імпортерів і експортерів. На сьогоднішній момент, ну, мабуть, такого лідерства між експортерами і імпортерами, тобто такого відвертого лобізму немає. Бо зараз трошки інакше, от є лобі аграрне велике в парламенті, є індустріальне лобі, є айтішне лобі. Тобто зараз більше поділ на індустрії відбувся.
Дивись, Володимир, оця справа Тимошенко, вона висвітлила роль забудовників, зокрема роль такого собі Дениса Комарницького. От в чому там справа і в чому полягала його роль у справі Юлії Тимошенко?
Ну, Комарницький такий, він свого часу був пов'язаний із мером Києва Леонідом Черновецьким. І коли Черновецький очолив Київ, то він раптом розставив там купу кадрів своїх, і він став, ну, просто казково багатіти. В нього залишилося дуже багато активів земельних, там навіть під сотню ділянок під забудову в Києві, там ще щось. Ну, тобто, і оскільки він був пов'язаний з забудовним бізнесом, то йому, відповідно, весь час доводилося ну, співіснувати із лобістами, і з політиками, щоб дахувати це все, кришувати те, що називається, ці всі свої оборудки, бо інакше воно ну, не існує. Треба, все це завжди змащується смачно хабарями і ну, якимись там частками в бізнесі і тому подібне. Тому я думаю, що якраз Комарницький через те і весь час загравав з владою, бо, ну, такий бізнес неможливо вести без свого дахівника у владі.
А як оця справа Юлії Тимошенко може перекроїти політичний ландшафт?
Ну, Тимошенко – це завжди фракція в Раді. І в Тимошенко завжди спостерігалась така особливість, коли соціологи десь не добачали 1,5-2% від її реального рейтингу. Тобто їй вдавалося в останній тиждень фактично підмобілізовувати свого виборця і, ну, долати бар'єр. Ми пригадуємо, що в попередній каденції вона подолала бар'єр завдяки Надії Савченко. Фактично Савченко витягнула тоді список. Ну, зараз вона бар'єр подолала, але я не виключаю, що це зусиллями дніпропетровського лобі. Тобто, ну, ми знаємо, скільки з Дніпропетровщини в Києві в різних інститутах влади вихідців є. Тому я думаю, що це якраз результат того, що її просто підтягнули або, ну, підтримали медійно. Відомо, що Тимошенко сама ніколи не створювала собі медійних ресурсів, вона використовувала чужі. От в неї є негласний контракт із Віктором Пінчуком. Ми бачимо, що Олена Кондратюк, львів'янка, вона постійно на високих щаблях в Батьківщині. Відповідно, ICTV там десь підігрує медійно Тимошенко. Адже ICTV очолює чоловік Олени Кондратюк Олександр Богуцький, теж львів'янин. І, ну от, по суті, колись в неї були «Вечірні вісті» газета, яка їй добряче прислуговувалася, але була незалежною. Тобто, по суті, такого кишенькового медіа, як Коломойського, вона ніколи не заводила собі.
Ну, зараз медійники від неї потроху відвертаються. А ще одна дуже така дивна поведінка, адже в неї є два генерали СБУ, ну, точніше, швидше за все, один не генерал, а просто колишній керівник СБУ Валентин Наливайченко і Андрій Кожем'якін, це і справді генерал-лейтенант СБУ. В неї є поліцейський генерал Михайло Цимбалюк. І те, що вони проморгали, тобто в неї завжди були радники з безпеки, те, що вони проморгали оцю операцію з хабарем, з підкупом депутатів, не проконсультували її, що вона так самовпевнено це робила. Швидше за все, що вона мала якусь домовленість із Банковою. Ми бачили, що вона голосує постійно в інтересах Банкової. І зараз її підтягнути може хіба що Банкова в надії, що вони потім створять якусь коаліцію між собойчик такий. Партія Зеленського.
Дивися, а отут, якщо говорити про вихідців з Дніпропетровщини і найвідомішого вихідця, власне, Володимира Зеленського, а чи це не є стратегія команди Зеленського напередодні майбутніх політичних циклів?
Ну, так.
Оце ця історія з Тимошенко і далі.
Ну, в них є певний інтерес, щоб зберегти якомога ширше представництво дніпропетровців у центральних органах влади. От, наприклад, представники Харкова не так дуже рвуться. Хоча в часи президентства Порошенка багато харків'ян було у владі. І навіть одесити якісь були у владі. Але Одеса і Харків так не рвуться в центральні органи влади, як Дніпро. Це було завжди. Ну, згадаймо Кучму, наприклад. Тобто, в часи Кучми вони якраз і зрозуміли, що треба проникати в центральні органи влади, інакше не виживеш. І це одна з їх таких внутрішніх стратегій дніпропетровців.
Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Це дійсно ми так зосередилися на таких внутрішніх,
<laughs>
навіть Гераскевич це більше внутрішнє питання, ну, принаймні так, як ми його обговорювали. Отже, нагадаю, це був політолог Володимир Цибулько. При нагоді підпишіться на цей канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ, поставте вподобайку цим відео.
Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.